Громадські активісти зняли дві професійні сітки, які перегороджували майже усю Івачівську водойму. Впіймати браконьєрів не вдалося. Це бувші ще працівники рибоохорони. Одного працівника батько, власноруч, плете ті сітки. Ну, наша думка, що не знаємо, або йому треба десь тими пальцями пробити, або що, що він більше того не робив. Тобто до людини не доходить. Нормально, що це не можна так робити. Оця жовта це імуноніть. Це Вічко. 10 на 10, сотка рахується сітка. Ця сітка може витримати вагу риби 30 кілограмів на витраті, навіть більше. За рахунок запасу, то що вона висота 4 метри і довжини, що просто риба не має можливості порвати. Дуже міцна. Одне штурочок, один, він змотаний 3. Фантазія браконьєрів вражає, каже Андрій, об'єщик. Тут можемо ще побачити оцю рушну роботу. Цих всіх резинок, ця резинка різана з камери грузового автомобіля. Скільки треба було сидіти, нарізати, щоб з камери грузового автомобіля нарізати цю резину. Яке бажання требувати, оце це робити. Вартість ось такої одної саморобної сітки сягає близько шести сотень доларів. Вона надійна, не рветься і не зношується. Шансів у риби вибратися з неї практично немає. Окупити вартість такої сітки. Браконьєри можуть одним уловом. При похолоданні риба вівачеві переміститься ближче до дамби. Буде велике скупчення коропа. За одну ніч такими двома сітками браконьєри можуть виловити і до півтори тонни риби. Нам вже переказують, що дуже їм шкода тих сіток, але ми їм не відомо. Це будь-який активіст, будь-який, хто кого цікавить, може прийти і побачити, де ті сітки будуть. Ось ми даємо гарантію, що ті сітки нікуди нікому в руки не попадуть. Мене дивує ситуація людей в селі, жителів, які рибаків, риб, рибалок, так, чому вони на це не звертають увагу? Це ж кожен живе попри саму воду. на одноразово були свідки, що там хати, городи доходять до води. Це що ти, коли лодка виходить на воду, хлюпається. Ну подзвоніть, скажіть, отак так цей раз було. Передзвонили, сказали. Але це одинокий тільки випадок. Треба кожного разу так. Якщо ми так підряд будемо знімати, того не буде. Ну, люди не активні, щось вони не хочуть того. Або можливо зацікавлено все село, щоб ми не їхали, нічого не робили. Про факти браконьєрства можете повідомляти за номером 067-161-58-78.